З Днем Незалежності України!
Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Я навесні завітаю сни, знай, мамо, вони кладуть, а душу кулі не беруть. Країни сини змахнули крильми, ніколи не забудем, кого втратили ми.
Я загадаю бажання щире, велике, одне миру для мене, для тебе, для України. І все.
Україна – це світло кожного з нас. Україна – це пісня, що лине здаля. Україна у серці живе повсякчас. Україна – це Богом нам дана земля. А в нас небо синє небо, а в нас поле жовте поле, а в нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А в нас вітер вільний вітер, а в нас море чорне море, а в нас квіти сонця квіти, вічна ця земля. Чом вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Війна за незалежність України триває і нині. Агресор вторгся на нашу територію з наміром учинити те, що йому не вдалося за всі минулі роки і століття – підкорити український народ.
Не просили нікого ми нас визволяти. Хіба то є спасінням у людей стріляти? Ми є незламним народом, у нас є І зовсім скоро країна розправить крила.
Слава Україні є кодом волі і жертовності, незламності і нескореності у сучасній битві українців з московицькою ордою за самостійну, соборну і незалежну державу. Недаремно наш споконвічний ворог і досі страшиться його більше, ніж вогню.
Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам.
Прощайте, села ріднесенькі, прощай, дівчино молода. Не знаю, чи я повернуся до свого рідного села.
Гілля калин похилилася, мама, кому ми молилася, скільки ще забере воно твоїх дітей, не твоя війна.
Ай, той садок коло хати, де плекав свої мрії малим, де читав перед сном тобі тато, а ти сидів коло вогнища з ним.
Подвір'я і хрестами смутком диким очеретом у пташиних зграях вицвілим заметом.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче,
сина все чекає,
та в Бога вже його душа, мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Завтра вбереш вишиванку, припнеш шабельку до Боку, та й поїдеш світ широкий. На Всевишній до тебе звертаюсь, збережи мого синочка, збережи мого синочка, я тебе благаю.
Покотилася зіронька ясная, на небі долю малює. Зажурилася дівчина красная, мамина пісня лунає.
Нашу мову, нашу віру і наші кордони, наші звичаї, землі і наші закони.
У серцях народу України серпнева блакить неба і жовтогарячий зерновий лан зливаються барвами української державності в символ свободи та праці. Творімо історію під знаменням рідного прапору.
Вільний народе незламної країни! У цей День Незалежності ми знову боремося за нашу свободу та майбутнє. Нехай всі наступні роки пройдуть під мирним небом, з процвітанням, добробутом та розумінням, що жоден ворог не зламає українців.
Я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що в мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.